Доброго ранку, малята! Я вас вітаю. Добра, щастя, здоров'я я вам бажаю. Яка чудова пора року весна, як багато гарного настрою й тепла вона нам принесла, і дорослим, і малим. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Послухайте віршик, і ви здогадаєтесь, яке свято я мала на увазі. Радісний приходить день, дзвони дзвонять, дзень зелень, понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбочок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Малята, про що розповідається у віршику? Що весна нам принесла? Яке велике свято ми скоро будемо святкувати? Так, це Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята люди готуються заздалегідь, прибирають оселі, білять стелі, загортають суху траву та листя, готують смачні великодні страви. Тиждень перед Великоднем називають чистим, і кожен день цього тижня має своє значення. Ось, наприклад, у четвер господині випікають пасочки, а в Великодню суботу розмальовують яєчка, писанки. Все це складають у кошик, щоб на Великдень у неділю вранці освятити в церкві. А ви знаєте, дітки, що саме потрібно покласти у великодній кошик? Ой, малята, а хто це так гірко плаче? Так це ж зайчик, що в тебе сталося?
Скоро вже свято Великодня, а я зовсім не знаю, що потрібно класти у великодній кошик.
Не хвилюйся, зайчику, ми з дітками тобі допоможемо. Малята, давайте разом спробуємо зібрати великодній кошик. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Так, малята, це писанки або крашенки.
Сюди туди голка, сюди туди нитка, квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Молодці. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць масла в мене клала, щоб пишнішим виростала. У великоднім кошику, погляньте, будь ласка, завжди величаюсь я і зовуся Паска. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке, молочко у ньому є, смак до каші додає. Це масло. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами, сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Аромат, неначе казка, в кошику лежить ковбаска. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться, народились у воді, а води бояться. Це сіль. У землі сидить, мовчить, на свій час чекає, будуть терти, всіх провчить, кожен заридає. Це хрін. Ці продукти кладуть в кошик не просто так, кожен з них щось означає. Паска – це символ Воскресіння, яйця – це символ нового життя і відродження, сир і масло – символи ніжності та жертовності Бога, шинка та ковбаска – символ душевної радості, хрін – символ довголіття та міцного здоров'я, сіль – символ достатку. Ну що, малята, запам'ятали, що потрібно класти у великодній кошик? А зараз ми це й перевіримо, пограємо в гру і допоможемо зайчику вибрати правильні продукти у великодній кошик. Що з цих речей ми покладемо у кошик?
Дякую вам, малята, за допомогу. Тепер я точно буду знати, що класти у великодній кошик. До зустрічі, друзі!
До побачення, невгамовні!